Мене бентежить те, що у мене, по-перше, змінилась щільність, коли я перейшла на поворотне в'язання. Це ж у мене йде в'язання інтарсією. Тобто тут верх ось так вив'язаний цією ниткою, яка Аркабалено, а низ вив'язаний, в'яжу я, точніше, він ще ж не вив'язаний, Alize Artisan. І ось, бачите, ну воно дуже видно ось цей перехід, де перейшло з в'язання по колу на в'язання поворотними рядами. І особливо видно зсередині, яка тут жахлива рядність. І я хочу із вами поділитись своїм способом, комусь може стане в нагоді. Я коли в'яжу, то лицьові петлі я в'яжу класичним способом, і бабусіни також класичним способом. Але тут я в'язала лицьові петлі класичним, звичним для мене способом, а виворітні петлі перейшла, стала підхоплювати як бабусіни. Приблизила і сфокусувала. Сподіваюсь, буде тепер видно. Зазвичай я в'яжу петлі ось так виворотні. А тут я стала пров'язувати їх, підхоплюючи ось так отсюда. Ось, і у мене стала коротша виворітна ця петля, і е, у мене стало воно в'язатись так, як треба. Так.